Вітаю, мене звати Олександр. Прийменник «um» у німецькій мові і 5 основних випадків його вживання. Прийменник «um» вимагає знахідного відмінка акузатив і відповідає на питання «wen» кого та «was» що. Перший варіант перекладу прийменника «um» – це «о» у певній годині, позначає точний час. Наприклад, автобус відправляється о 7 годині. Der Bus fährt um 7 Uhr ab. Der Bus fährt um 7 Uhr ab. Урок закінчується о 15 годині. Der Unterricht endet um 15 Uhr. Der Unterricht endet um 15 Uhr. Другий варіант перекладу «um» – це навколо. Вказує напрямок руху довкола чогось. Наприклад, діти бігають навколо столу. Kinder laufen um den Tisch herum. Kinder laufen um den Tisch herum. У цьому реченні herum підсилює um. Інколи німці можуть його вживати, інколи не вживати. І буде і так, і так правильно. Земля обертається навколо сонця. Die Erde dreht sich um die Sonne. Die Erde dreht sich um die Sonne. Um у конструкції um zu перекладається як для того, щоб. Конструкція um zu плюс інфінітив використовується для вираження мети або наміру. Ця конструкція використовується, коли суб'єкт у головному і підрядному реченні один і той самий. Наприклад, я старанно вчуся, щоб скласти іспит. Ich lerne fleißig, um die Prüfung zu bestehen. Ich lerne fleißig, um die Prüfung zu bestehen. Я вчуся і я буду складати іспит, суб'єкт один і той самий – я. А от, наприклад, речення Sie spricht langsam, damit ich sie besser verstehe. Sie spricht langsam, damit ich sie besser verstehe. Тут буде два суб'єкта. Перекладу речення. Вона говорить повільно, щоб я її краще зрозумів. В головному реченні суб'єкт вона, а в підрядному я. Тому um zu не можна використати, треба використати сполучник damit. Четвертий варіант перекладу um – це про або на з певними дієсловами, які треба вивчити. Наприклад, sich kümmern um Акузатив – піклуватися про когось щось, sich bewerben um Акузатив – подавати заявку на щось. І приклади в реченні. Я прошу тебе про допомогу. Ich bitte dich um Hilfe. Ich bitte dich um Hilfe. Він знає про небезпеку. Er weiß um die Gefahr. Er weiß um die Gefahr.
П'ятий варіант вживання – це в сталих виразах, їх треба просто запам'ятати. Наприклад, він живе прямо за рогом, мається на увазі за рогом вулиці якоїсь. Er wohnt gleich um die Ecke. Er wohnt gleich um die Ecke. Або за будь-яку ціну. Наприклад, щось зроблю за будь-яку ціну. Um jeden Preis. Um jeden Preis. Що важливо, що після цього прийменника займенники треба поставити у знахідний відмінок в акузативі. Наприклад, ich навколо себе um mich, du навколо тебе um dich, er навколо нього um ihn, sie навколо неї um sie, es навколо нього um es, середній рід, wir навколо нас um uns, ihr навколо вас um euch, sie навколо них um sie, sie навколо себе вас вічлива форма um sie. І перекладемо кілька речень з цим прийменником. Я буду робити невелику паузу, щоб ви могли перекласти. Ми обідаємо о 12 годині. Wir essen um 12 Uhr zu Mittag. Wir essen um 12 Uhr zu Mittag. Концерт починається о 20 годині. Das Konzert beginnt um 20 Uhr. Das Konzert beginnt um 20 Uhr. Йдеться про майбутнє фірми. Es geht um die Zukunft der Firma. Es geht um die Zukunft der Firma. Чи міг би ти подбати про квіти, коли я буду відсутній? Könntest du dich um die Blumen kümmern, wenn ich weg bin? Könntest du dich um die Blumen kümmern, wenn ich weg bin? Вона подає заявку на посаду медсестри. Sie bewirbt sich um eine Stelle als Krankenschwester. Sie bewirbt sich um eine Stelle als Krankenschwester. Багато людей заздрять їй через її красу. Viele Leute beneiden sie um ihre Schönheit. Viele Leute beneiden sie um ihre Schönheit. Він їде велосипедом довкола озера.
Er fährt mit dem Fahrrad um den See. Er fährt mit dem Fahrrad um den See. Вони танцюють навколо багаття. Sie tanzen um das Lagerfeuer herum. Sie tanzen um das Lagerfeuer herum. Вона їде в Берлін, щоб відвідати своїх друзів. Sie fährt nach Berlin, um ihre Freunde zu besuchen. Sie fährt nach Berlin, um ihre Freunde zu besuchen. Вона бореться за свої права. Sie kämpft um ihre Rechte. Sie kämpft um ihre Rechte. Тут йдеться про дуже важливу річ. Es handelt sich hier um eine sehr wichtige Sache. Es handelt sich hier um eine sehr wichtige Sache. У житті не все обертається навколо грошей. Im Leben dreht sich nicht alles um Geld. Im Leben dreht sich nicht alles um Geld. Вона дзвонить, тобто телефонує, щоб вибачитися. Sie ruft an, um sich zu entschuldigen. Sie ruft an, um sich zu entschuldigen. Вона рано лягає спати, щоб бути виспаною. Sie geht früh ins Bett, um ausgeschlafen zu sein. Sie geht früh ins Bett, um ausgeschlafen zu sein. Вони сидять навколо столу. Sie sitzen um den Tisch herum. Sie sitzen um den Tisch herum. Опівночі починається новий рік. Um Mitternacht beginnt das neue Jahr. Um Mitternacht beginnt das neue Jahr. Я піклуюся про дітей. Ich kümmere mich um Kinder. Ich kümmere mich um Kinder.